Ірен Роздобудько 60. Вона одна з найуспішніших українських письменниць, яка працює в різних жанрах, від психологічних трилерів та детективів до романів алюзій. Журналістка, поетеса, сценаристка, ілюстраторка Ірен Роздобудько, володарка відзнак «Коронація слова», «Золотий письменник України». Маючи коріння з Донецьку, вона вміло керує українським словом і має широке коло читачів на теренах всієї країни. Її можна назвати такою собі жінкою-бджілкою через працьовитість та відданість слову. Сучасна українська авторка дивує своєю ерудованістю та різногранністю, адже у творчому самовираженні вона насамперед прагне бути справжньою. Сміливо експериментуючи зі стилями, жанрами, темами, сюжетами і героями, успішна письменниця вибудовує власну оригінальну життєво-творчу концепцію письма. Ірен Роздобудько народилася 3 листопада 1962 року. З дитинства відчувала в собі потребу в естетиці та мистецтві. 1980 року Ірен вступила до Київського національного університету, де вивчала журналістику. Коли прийшов час закінчувати університет, Ірен почала шукати своє призначення. З 1988 року живе в Києві, займала різні посади. Була заступником головного редактора у популярному журналі «Наталі», а також головним редактором журналу «Караван історій. Україна». Особливо прихильними до творчості Ірен Роздобудько є жінки. Представниць прекрасної статі приваблює її самобутні відображення стосунків між людьми загалом та доля звичайної жінки зокрема. Про своє особисте життя письменниця не любить розповідати, але відомо, що у неї є доросла донька Яна, яка за фахом скульптор-монументалист. У 2009 році Ірен вийшла заміж за відомого поета та барда Ігоря Жука. Дебютний детектив «Пастка для жар-птиці» приніс авторці першу нагороду у конкурсі літературних відкриттів «Коронація слова». Популярність серед українських та іноземних читачів письменниця здобула романом «Гудзик» 2005 року, до якого написала кіносценарій. У 2008 році художній фільм «Гудзик» отримав нагороду за кращий сценарій у категорії «Телевізійний фільм «Драма» на 13-му міжнародному телефестивалі Чорногорії. Творчий доробок письменниці складають дві поетичні збірки, десятки романів, дитячі книги, зокрема серії «Життя видатних дітей», повість для підлітків «Арсен». Твори Роздобудько перекладено англійською і російською мовами.
Ірен Роздобудько своя у колі дітей, чоловіків і літніх людей. Вона близька у житті і в книгах. Мабуть, у цьому і полягає секрет її популярності. Щиро вітаємо ювілярку, бажаємо і надалі дарувати оточуючим радість, реалізовувати в своїй творчості геніальні ідеї. Нехай кожен день окрилює і дарує нові сили.